О так, ця сакура в садках чарівна, дарує радість навесні. Чи застигає погляд? Вірно, приходить все ж таки вві сні. Твої квітки – це щира досконалість, й їх краса завжди дивує нас. В тобі єдина сила – бездоганність. О, сакура, кружляє ніжний вальс.
Щовесни зачаровує ужгородців рожеве цвітіння сакур. У Японії кажуть, що найпривабливішою в цвітінні є сакура, а найкращими серед людей є воїни.
Найбільш гарними серед квітучих дерев є сакури. Але період їх цвітіння дуже невеликий, максимум це два тижні. І порівнювали їх тоді із солдатами, воїнами. Чому? Щоб нагадати, що життя не є, воно є швидкоплин, плин, недовговічним, швидкоплинним. І треба встигнути за той час свого цвітіння, найкращого стану, зробити якомога більше хороших справ. А хорошими справами завжди вважалися це захист. Захист родини, сім'ї, батьківщини, країни. І для нас, українців, це зараз дуже-дуже актуально. До речі, багато воїнів японських, вони розкрашували, особливо пілоти, льотчики, свої літаки, крила, фюзеляжі квітами сакури, щоб показати, яка вона красива, і завжди мати на увазі, що це є не, що це є швидкоплинне. І треба завжди-завжди пам'ятати, що ми і в який час повинні зробити.
Наші воїни – це Збройні сили України. Вони найкращі у світі, бо захищають рідну землю від рашистської навали, а все людство від зла та насилля. Щоб підтримати наших воїнів, в Ужгороді щороку проходить благодійний фестиваль «Сакура Фест». Цьогоріч кошти збирались на Зе Ес У для комплектуючих на дрони.
Цвітіння сакури дає надію на мир та відродження нашої держави. Вулиці Ужгорода переповнені сакуровим цвітом, і так хочеться, щоб перемога не забарилася. Найбільше сакур знаходиться неподалік річки Уж. Чому найбільше сакур біля річки Уж у нашому місті Ужгород? А ще вони там найпишніші.
Справа в тому, що сакури – це дерева, які люблять вологість. А вологість – це якраз біля річок. Раніше, там, де їх садити починали, це були так звані ветленди, водно-болотні угіддя, дуже вологі. А сакура якраз любить такі місця. Краще росте, гарно розквітує і так далі. Тому все, що ближче до річки Уж, воно і є прийнятним для сакур. Але в місті у нас дуже багато їх зараз. І вони в різних місцях, тому що з часом все привикає до нових умов.
Всього численність дерев в Ужгороді складає близько двох тисяч. З року в рік вона зростає. Найстарішій сакурі світу дві тисячі років. У нас є дерева, яким сто років. Скільки років сакурі, яка найстарша в місті Ужгород?
Слід сказати, що сакур відомо біля тридцяти видів і понад чотириста різновидностей. І кожен з них має різний термін проживання. Ну, відомо, що в Японії відзначено, що понад дві тисячі років можуть жити окремі види. Але вони не являються сакури довговічними. Скажімо, ті, які живуть у наших широтах, сто трошки більше років. І, до речі, ці, що в Ужгороді, сакури найбільше, їм сто-сто десять років. А так вони нормально можуть проживати сімдесят-вісімдесят років.
Незабаром старі дерева почнуть відмирати. Що тоді?
Дуже гарне запитання і важливе, тому що дійсно людина, якщо вона висаджує якісь дерева, треба думати про те, як їх зберегти, як продовжити її біологічний вік. Ну, найперше треба мати на увазі, що вічного нічого немає. І завжди треба підготовлювати місця, де можна висадити інші молоді деревцята, щоб коли вже старе відімре, повністю висохне, щоб на місці вже появилось нове. А для тих, які ще живуть, довгі великі гілки треба підпорки робити. Такі встановлюються підпорки, щоб не обламались гілки.
Ретельно весною оглядувати ті, що починають висихати, вирізати їх, робити можливість тим гілкам, які залишаються, вільний доступ для формування крони. Ну, ми з вами вже вияснили, що вони люблять вологу, отже, треба поливати якомога більше, частіше поливати. Не витоптувати місця близько біля самого корня дерева. Можна обкопувати, тобто так переживати, як і за інші плодові чи навіть декоративні дерева. Обрізати, слідкувати, відновлювати і, звичайно, готуватись до того, що колись вони перестануть мати свій біологічний вік, а натомість повинні вирости нові дерева.
Як потрапила сакура на Закарпаття? Є кілька версій. Найромантичніша пов'язана з коханням. Чоловік австрійської імператриці Марії Валерії сильно її кохав і не хотів розлучатись з дружиною, коли та виявила бажання відвідати Японію, щоб помилуватись деревом. Сакури у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році привезли та висадили в Ужгороді. З тих пір вони радують ужгородців своїм неповторним цвітом. А ще говорять, якщо загадати бажання, стоячи під квітучою сакурою в момент опадання пелюсток, воно обов'язково здійсниться. В Японії сакури плодоносять. Вони мають плоди, що нагадують маленьку жорстку вишеньку з великою кісточкою та кислим смаком. Такі плоди називаються сакурамбо та коштують дуже дорого. Їх збирають, маринують, а також готують з них вино.
Ну, є і така легенда. Правда це чи ні, важко сказати, але що коли перевозили ці сакури звідси в країну, куди де її замовили, то на вечір від них їх вкрали. Роми вкрали і посадили в себе. Але з часом вони були дуже незадоволені чим. Вони чули, що це японські вишні, і чомусь вважали, що це мають бути плодовиті дерева з плодами. Плоди вони не давали, а давали тільки прекрасні, прекрасні квіти. То це також одна із легенд, як вони потрапили і оселилися тут.
Звичайно, ужгородці не користуються плодами сакур, проте мають в серці те, що не вмирає. Безмежну любов до рожевого дерева і до Збройних сил України.
Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все.